У Рівному сталася пожежа у готелі «Мир». З приміщення евакуювали 34 людини. У місцевих телеграм-каналах з'явилася інформація, що вогонь спалахнув у перукарні, і там відбувся вибух. Вибиті вікна та двері. У чому насправді причина пожежі, з'ясовував Ілля Томашевський.
Готель «Мир» у центрі Рівного. Близько 6:49 ДСНС отримує повідомлення про пожежу та оперативно направляється на вулицю Міцкевича.
На місце виклику було направлено чергові відділення вогнеборців міського гарнізону ДСНС. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники провели розвідку та встановили, що осередок пожежі знаходиться в офісному приміщенні. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини.
Паралельно з ліквідацією пожежі вогнеборці в апаратах захисту органів дихання та зору евакуювали персонал та відвідувачів готелю. Загалом із задимленого приміщення було евакуйовано 34 людини та 5 громадян було врятовано.
О 7:01 пожежу було локалізовано, о 7:25 повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає.
Згодом у місцевих телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що в готелі був вибух, який і спричинив пожежу. Підтвердити чи спростувати це повідомлення ми намагалися в адміністрації готелю, однак там відмовилися будь-що говорити. Також в тому повідомленні із телеграму була інформація, що осередком займання є перукарня. Нам вдалося знайти орендарів приміщення на другому поверсі готелю. Юлія Осипчук має там перукарню, однак її студія не постраждала.
Ні, слава Богу, все добре в мене.
Згодом стало відомо, що вогнем пошкоджено побутові речі в одній кімнаті офісного приміщення, а вибуху і зовсім не було.
Причина пожежі та розміри збитків наразі встановлюють фахівці.
Відомо також, що ознак підпалу в цьому інциденті немає, а спеціалісти встановлюють остаточну причину займання. Однією із версій розглядають коротке замикання. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.